Тільки отримав набір автомобільний три в одному. Що ми тут маємо? Гайковерт на триста сорок ньютонів. Все працює, звичайно, від дванадцяти вольт від прикурювача. Ось сам кабель довгий на три метра. Так, гайковерт, компресор і домкрат. Домкрат може піднімати важкий такий він до п'яти тонн ваги. Компресор качає до десяти атмосфер. Так, далі. Маємо головки двохсторонні для дуже популярних стандартів розміру е, гайок на колесах. Рукавички то таке. Е, молоточок з ножиком. Якщо що, в екстрених ситуаціях треба порізати ремінь або вибити скло. Є також крокодильчики. І почитаємо по характеристикам. Ціна всього лише п'ять тисяч чотириста. Замовляйте по номеру телефону або пишіть у Viber.